І що ж в цьому реально цінне, і де треба ставити червону лінію? По-перше, цінність того, що нормалізується досвід війни, так, в умовах українського психологічного ютубу і інших соціал-медіа. А опис П Т С Р і хронічної тривоги як природної реакції психіки на травму, так, це не ти слабак, це реально рятує людей від самознищення, від самотаке того копання і сорому. І це не перебільш-, не, не перебільшення, бо сором плюс ізоляція, вона дорівнює найгірший фактор ризику для суїцидальних думок. Також те, що публічні психологи проговорюють, це нормально, що тебе штормить в яких ситуаціях, це критично важливо для країни у війні. Далі, валідизація жінок, які роками живуть у контролі, фінансовій або емоційній залежності, газлайтингу, коли публічно і без певних таких ефемізмів говорять, що це насильство, це не любов, це буквально може дати людині ресурс піти. І це в даному випадку не перебільшення. А, бо психоедукація в Україні, вона е, про межі, перш за все. В Україні слово «кордони» це ще п'ять років тому звучало як політичний мем або як щось егоїстичне. Але зараз це майже базовий навик виживання. Те, що психологи масово починають навчати говорити «ні» без вибачення, це певний такий культурний шифт. Далі, які це може нести ризики, всі ці відео популярних психологів? По-перше, самодіагностика і певні ярлики. Коли людина – це токсичний партнер, і він автоматично стає так нарцисом з розладом особистості, а кожна сварка – це аб'юз, ми втрачаємо простір, простір для складного діалогу, для відповідальності обох сторін, для корекції власних патернів поведінки. І це підсилює поляризацію і робить неможливим відновлення там, де воно ще потенційно можливе. Далі, комерціоналізація травми. Війна і домашнє насильство – це не контент, це алгоритм, а, який платить за драму. Психологи, які постійно працюють в форматі а, жертвам боляче, ось ще одна історія болю, ризикують перетворити чужу травму на серіал. Далі наступний момент – псевдотерапевтична агресія під соусом чесності. Коли глядачу продають токсичну конфронтацію як здорову силу, це може легалізувати нові форми психологічного насилля у відповідь. Тобто жертва насилля стає новим агресором і вважає це емансипацією. Наприклад, у Степанової тієї ж самої, яка популярна також в Україні, ця логіка, вона проговорена максимально прямо, вона демонструє, як маніпулювати іншими і публічно таврує людей а, ще у форматі свого шоу. І її неодноразово критикували за це.
І навіть судили за наклеп, що ще раз підсвічує межу між терапією та клікбейтом. Далі важливий момент – це ілюзія швидкого зцілення. Так? Три кроки і ти вже не в ролі жертви, або звучить красиво, але не на практиці травма прив'язаності, козалежність. Так, і а, ця відповідь, наприклад, я догождаю, щоб вижити, а, не знімається одним тільки скажи ні. Людина пробує, це не виходить, з'являється фрустрація, сором, і вона думає навіть а, сказати ні не можу, я повністю безнадійна. І це певна ретравматизація через невиконані обіцянки простих рішень. Що ж, ми подивились на цінності, на ризики, на популярні паттерни українського медіа, психологічного медіа. І що можна сказати? Український YouTube зараз качає три такі емоційні великі ринки. Це виживання у війні та хронічній тривозі, це а, виживання у токсичних стосунках, сімейному контролі, психологічному насиллі, це відновлення своєї суб'єктності та кордони, я не жертва, я вирішую тощо. Це насправді не випадково, бо це найболючіші точки за останні декілька років. Так, війна, економічний прес, патріархальні моделі влади в сім'ї і тотальне виснаження. Саме ці болі, вони конвертуються зараз в перегляди, лояльність і далі у монетизацію через персональний бренд психолога, книги, консультації, ефіри, тренінги тощо. Але маніпулятивні техніки, які паралельно вистрілюють, це чорно-білий наратив, ти жертва, він токсичний, клікбейт через тривогу і шок, авторитетний а, голос експерта як моральної істини, так, останньої інстанції, обіцянка швидкого виходу з хронічного травматичного паттерну. І все це присутнє. Але це, звісно, не означає, що весь контент зло. Але і також є а, і прямі докази користі, так, нормалізація П Т С Р, валідизація досвіду насилля, дозвіл на межі. Але тут важливо розуміти, де проходить ця грань. І вам, як глядачу, дуже важливо, дивлячись певного психолога, сказати собі, так, тут він, він вже перегинає палку. І тут важливо зупинитись і сказати в коментарях, ну, я щось маю інший досвід в цьому, так? Дуже цікава думка, але я маю в цьому інший досвід. Що ж, бажаю вам а, зусиль, бажаю вам вдачі і а, щоб ви тримались, і ми зустрінемось у наступних відео.